Вітаю! 3 серпня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Ось покажу, в чому різниця між кущами Ваніла Фрейс, яка так лежить ваяжно, і Фрейс Мельба, яка гарнесенько так стоїть. Лиє в нас дощ з самої ночі, тому ховаюся під дах. А, до речі, ось це, що я впала, повідрізала гортензію деревовидну, вона вся мені повідростала. Класно. Ховаюся під дах. І сьогодні тема про об'єм. Назву ролик «Об'єм має значення». Мала зрізати крапу 10 в понеділок, але так як було багато замовлень, зрізала його ще вчора в день. Я про полуницю нейтрального світового дня. І ось хочу показати свій експеримент, який я зробила в цьому році. Просто для себе подивитися. Звичайно, що це не підійде людям, які займаються саджанцями, як і мені, так, тому що це буде неоплачуємо і дуже дорого в пересилці, але так як більшість все-таки моїх клієнтів беруть саджанці для такого домашнього споживання, так, і є вусики, хочу показати, в чому різниця, яка різниця між тим, в чому його вкорінювати. Звичайно, що ви вусик можете взагалі біля самого куща приколоти, як я от більшість так роблю, і він там вкоріниться. Але якщо ви маєте собі на увазі, що вам треба оновити сорт, чи пересадити його на інше місце і так далі. І в чому його краще вкоріняти. Ну, всім відомо, що... Ой, дивіться, який дощ, як лиє гарно. Що стакан набагато краще, тому що виходить закрита коренева система. І якби, коли ви його пересаджуєте, виходить не пересадка, а перевалка. Тобто адаптується рослинка набагато скоріше по часу, вона менше стресує. Якщо брати КСД сорти, вони скоріше можуть поділитися, І те, що нам потрібно, хороший врожай дати. Так? І ось приклад. Я поставила собі один стаканчик. Стаканчик був виставлений разом з цими стаканчиками. Однаково. І ці стаканчики, і ці стаканчики. І ось результат. Це 180 чи 200, ну, пише на ньому, так? Ось такі, ось такі, ну, різні, скажімо. Так само я вибираю не менші, більші, а так, щоб клієнта попали і більші, і менші. І ось я взяла один стакан, це півлітровий стакан, поставила разом з ними. Все було на одній грядці, від одних рослин, абсолютно від одних. Ось дивіться, є ось такі, так, є ось такі, так. І всі вони вкорінялися від одних кущів. Так от, результат в півлітровому горщику мене просто вразив. Ви подивіться, який це кущ. І це один кущ, це не два. Це один кущ, поставлений в один час з цими. Один кущ. Ну, це крапо 10, але взагалі це один кущ. І вже від нього ось пішов вусик. Зараз попробую вийняти кореневу, просто подивитися, чи вона дійсно дійшла в півлітрі. Ага. Ось. Дивимося кореневу. Це півлітра. Шикарний результат. Чесно кажучи, я б з задоволенням робила саме такі саджанці взагалі, ну, щоб пропонувати клієнтам. Ну, <clears throat> НСД, нейтрали, то, ну, я не знаю, це скільки треба місця, щоб поставити такі стакани, тому що, ну, ніякої грядки не хватить. Але якщо брати КСД сорти, літні сорти, і зразу поміщати сюди два вусика, ну, дві розеточки, то, звичайно, такий кущ, навіть висадивши в вересні, навіть в жовтні, уже тоді вийде, що він, якщо ось він набирає ось таку масу, це вже на слідуючий рік будуть не сигналки, це вже на слідуючий рік буде конкретний гарний врожай. Розумієте?
Так що об'єм має значення. Ось я вам показую конкретний приклад. Звичайно, що я таких саджанців, не роблю і не продаю, тому що тут на одному торфі, землі і горщиках <laughs> розоришся. Але як для себе, то, будь ласка, можете цей приклад взяти до уваги і вирощувати вже собі класні саджанці для себе. Якісь там 10-20 штучок спокійно можна виростити. Ось така в мене сьогодні оглядова екскурсія <laughs> по саджанцям і по моїм експериментам. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна! Дякую вам!